Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ми на цьому соняшнику, який випадково поприскали санталом. З різних причин, що випадково, зараз не буду розповідати чого. Дивіться, в мене 1,80 м, тут вже десь 1,90 м соняшник. Гляньте. <laughs> Ви живі, я в шоці. Це селекція ЛС, це гібрид ЛСТ компанії Лабуле. Тобто дивіться, які соняхи, і їм пофіг. Просто йому начхать. Бачите, отут, де дикобрази з'явилися на деяких одиницях, да? Що в цьому. А так, в основному він живий. Ось бачите, все-таки хімія не, ну, діє не дуже. Але, будь ласка, гляньте, яка краса. Просто капець. Після санталу вижило, да ще й прибавило висоти. Гляньте, у мене тут за 2 метри. Капздець. Оце тобі і до копієчки. Ось цей соняшник, який здох, бачите? Ось. Тобто це саме поле, ось бачите, теж здох. А те, що не пізно обробили, те, що не пізно обробили, то воно живе, гляньте. Ось якраз R1, будь ласка. Ось тут трошки більше. А? Але <laughs> глянь, оце тобі буває. Тобто, або лінія така не дуже традиційна, да? Але витримала. Ось бачите, тут дикобрази десь з'явилися, ну, це нічого воно не дає, так би то фігня все. Але в більшості своїй масі соняшник маємо отакий. Так що тримайтесь, успіхів вам.